Всім привіт! Я Людмила Гончаренко. Ми продовжуємо цикл відео про індійського бога Шиву. І сьогодні ми детальніше поговоримо про Шиву Натараджу, тобто Шиву володаря танців, та про його танець, яким він створює, підтримує, а потім у кінці епохи руйнує світ. Ну, треба сказати, що я в перший раз, коли у своєму дитинстві, там мені десь було десять, може, років, я прочитала про Шиву саме як про Шиву Натараджу. І там він описувався як з чотирма руками і з трьома очами. Мені так дуже сподобалось чомусь це. І ну, з тих пір я його так полюбляю <laughs> все життя. <clears throat> Навіть коли там я працювала з іншими богами, то все одно так і Шиву я так ну, завжди мала у себе чи в голові, чи то в серці, навіть, навіть не знаю, як сказати, бо так не дуже робила на цьому великий акцент. От, особливо, коли там було у мене самопочуття не дуже добре. От. Та і потім, коли вже я почала працювати там з Одіним і з іншими богами, то ну, було трошки так. Була, була зайнята голова <laughs> іншим. Але от я навіть писала там на початку двадцятого року, писала, що Шива завжди зі мною, і цю статтю на сайті, ну, я, мабуть, що залишу там посилання на цю статтю, щоб ви могли прочитати. Ось. Ну і, до речі, у Шиви є багато танців, відомо. Ну, вони записані у якихось там стародавніх книжках. Але ми будемо сьогодні говорити саме про танець цей, який підтримує лад у світі. Цей танець називається Ананда Тандава, і він складається з ста восьми каран. Карана – це ну, як поєднання таких жестів руками та якихось ногами. І от таких їх сто вісім, ну, сто вісім – це таке священне число в індуїзмі. І навіть відомі такі статуетки, які зображують ці всі сто вісім каран. От, цей образ танцюючого Шиви, ну, по легенді, то він прилетів там до, до Південної Індії, приземлі, приземлився у Чидамбарамі та станцював той, цей танець дуже-дуже давно, тут, ну, не пам'ятають, який рік то був. Але ось саме цей образ, що багато фігур таких бронзових можна купити у Індії, можна побачити, ну, взагалі будь-де, хто хоч якось торкався Індії чи індуїзму. Він сформувався, цей образ, десь у десятому столітті, але перші згадки про нього вже були у п'ятисотому році до нашої ери. Ну і ми знаємо, що це таке рух. Ми кажемо самі завжди, що рух – це життя. Так ось цей рух, цей танець, він ну, на початку Всесвіту породжує, створює життя. От. І це такий, ну, як синусоїда, так, життя. Воно народжується, продовжується, там, розвивається, досягає своєму, свого піку, потім йде на спад і е, настає, ну, руйнування. А потім через деякий час знову цикл повторюється. Так ось оці такі великі цикли, вони в індуїзмі називаються кальпами. От, і е, одна така кальпа велика, або ще їх називають День Брахми, е, вона, е, зараз, зараз я скажу це число, е, вона продовжується чотири мільярди триста сорок мільйонів років. Оце, оце така епоха, це називається День Брахми. А потім е, такий самий е, період – це ніч Брахми, коли, ну, так би мовити, е, все відпочиває, так, і немає активності ніякої. Е, так ось, е, Цей танець Шиви, коли він починає танцювати, у нього ще є такий маленький барабанчик дамару, який створює перший звук у Всесвіті, і це саме звук Ом, який багато хто знає, <laughs> у мантрах у всіх він присутній, і більш того, він трансформувався, цей звук Ом, у інших релігіях на відомий всьому світу вже, всім релігіям, як Амінь або Амен. Та там вже хто на якій мові розмовляє. От, і Шиву називають Омкара, тобто того, хто цей звук перший, ну, як, видав цей звук, <laughs> став початком Всесвіту. І в цьому танці в ньому якби втілюється, він показує п'ять основних елементів, які присутні в індуїзмі. Або п'ять характеристик, характеристик, п'ять дій Шиви. Зараз я буду пригадувати на пам'ять, але якщо так я трошки забуду, то я, <laughs> то я загляну. Так, зараз. Перша, перша це у нас Шрішті, це саме зародження і розгортання. Потім Стхіті, це підтримка і зберігання. <coughs> Перепрошую. Потім йде самхара, це руйнування. Потім йде тірабхава, це ілюзія або відпочинок. І остання, п'ята, це анаграха. І це у нас йде визволення і милість. І, і от ці характеристики, вони всі є у Шиві, але вони, ну, ви ж знаєте, що у індуїзмі є багато богів, і ну, кожна з цих характеристик, вона є у якомусь окремому божестві. От, але всі вони зібрані у Шиві.
От, і залишилось, залишились старовинні тексти, які описують саме Шиву у різних там проявах і у прозі, і у поетичних віршах, і поемах. От я хочу вам трошки зачитати. Це такі тамільські старовинні тексти. Спочатку одну таку невеличку фразу. Так, де вона мені тут? Подібно вогню, який ховається у багатті, він розповсюджує свою силу ментально і матеріально, і розум з матерією танцюють у відповідь. Ну, тобто тут ми бачимо, що я от коли робила роботу, коли почалася війна ця от, російсько-українська, я робила роботу і дивилася про причини, і як це все згармонізувати, як все це завершити найскоріше, з найменшими жертвами і руйнуваннями. І мені показали такі, ну, дуже масштабні процеси там, планетарного або навіть космічного масштабу, коли я вийшла це через центр Землі у відкритий космос, і там я побачила якесь джерело дуже маленьких часточок. І коли я це, ну, спробувала відчувати, то я відчула, що ці маленькі часточки, вони самі по собі нейтральні, і вони такі дуже звичні, але з них будується Всесвіт, тобто все у Всесвіті будується з цих маленьких часточок. І от я потрапила у цей, ну, я би назвала це як генератор цих част-, частинок, от, з яких будується світ. Тобто це, ці всі процеси на землі, це все, ну, воно має якусь причину космічну насправді. От, і це все глобальні процеси. І е, коли потім я сіла, ну, я в фізиці не дуже так добре знаюся, е, я сіла у комп'ютер, в інтернет і почала шукати, що ж це таке, що це, що це за часточки такі, з яких збудований світ. Я почала читати там спочатку про нейтрон, ну, тому що вони такі нейтральні, ці, ці частки були.
І е, потім я перейшла з нейтрона на кварки, а з кварків вже я нарешті <laughs> прочитала про всі ці кварки, які там вони є, і вийшла підсумку на нейтрино. А нейтрино саме цей, ця часточка дуже маленька, вона мінімальна, з мінімальною масою, з якої складається насправді Всесвіт. От. І нарешті я зрозуміла, що то був генератор цих нейтрино. От. Ну, я вважаю, що цей танець Шиви і Шива у своєму танці, він саме проду, продукує, так, чи виробляє ці нейтрино, з яких потім будується Всесвіт. Тобто з нього там, ну, все збудоване, зірки, планети, ми з вами, там, не знаю, наші мобільні телефони, от, наші будинки і весь, тобто Всесвіт. Все, що завгодно, воно збудовано, в основі всього лежить оце нейтрино. Дуже маленька частинка, яка перебуває у русі постійному, і таким чином життя живе. І Бог, він також відчуває себе живим і розвиваючимся. І як життя розвивається, так само і Бог розвивається. І кожен з нас, коли розвивається, ми таким чином наближуємося до Бога. Ну, як хочете його називайте, ну от у мене зараз Шива. Шива, і я не знаю, що, чи може бути хтось інший. Тому що, ну, для мене якось так от, коли кажуть, що Бог – це любов, то, ну, для мене це Шива, бо він такий, як мій близнюк. <laughs> От, і хочу ще вам зачитати один такий, ну, відривок, абзац невеличкий. Це теж такий тамільський текст. Зараз я навіть скажу, як він називається. Так, Чідамбарі Мумані Ковай. Мій пан Господь, твоя рука, що тримає священний барабан, створила та привела до ладу небеса, землю та інші світи разом з незчисленними душами. Твоя рука, що піднята, захищає як свідомий, так і несвідомий лад твого творіння. Всі ці світи трансформовані твоєю рукою, що несе вогонь. Твоя священна нога, яка стоїть на землі, дає притулок стомленим душам, які страждають у тяжких путах причинності.
Твоя нога, яка піднята, обіцяє вічне блаженство тим, хто досягає тебе. Тобто це опис саме цього зображення танцюючого Шиви. Чотири руки і, ну, дві ноги. <laughs> Ноги тільки дві. І у мене було так само, коли ось дванадцятого вересня до мене прийшов, прийшов Вішну і сказав, що він мене знає, і що я його найкращий друг і, і соратник Шива. І потім він сказав мені, підійми ногу, поверни її на сорок п'ять градусів, підійми руки і рухай, рухай пальцями, і рухай, танцюй, тобто танцюй. І потім вже після того першого разу, після того видіння, він декілька разів приходив до мене, сам Шива вже, ну так, і Вішну пару разів приходив, але я розуміла, що я не Вішну, що Вішну – це, ну, інша, інша енергія і інший прояв іншого божества. А Шива заходив саме у мене і танцював. Тобто я танцювала, де там я була на кухні чи у там, залі. <laughs> От, я танцювала і співала його мантри. О, а і в вісні, до речі, в вісні він теж приходив і танцював. Саме в мене заходив. Так. Ну, для чого це йому потрібно? Ну, перше, я вже, перше, я вже бажання його не тільки ідентифікувала, а навіть вже і виповнила його першу, перше завдання. Ось. Е, ну, а що буде далі? Ну, подивимося, може, щось буде цікаве, <laughs> може, треба буде в Індію їхати, я не знаю. От. Ну, але так, цікаво, що буде. Мені самій цікаво. Так, ну і давайте вже так трошки будемо закруглятися і підбивати підсумки. У чому ж таки сутність цього танцю полягає? От. І перший висновок, що ми можемо зробити, що, ну, мабуть, ви чули таке, що божественна гра, є така, таке поняття божественна гра.
Так ось, ну, в Індії особливо це у індійських богів розповсюджена ліла, ліла гра богів називається. Тобто це така гра Шиви або Всесвіту, бо Шива то є все, а так само Шива то є ніщо. От, ну, тут такий парадокс, але ми так само з вами, так само, як, як боги. Тобто люди можуть стати богами. От, це дійсно, ну, можливо, це не, не тільки там Ісус Христос зміг, але кожен з вас зможе. Так ось, цей танець – це його гра, просто він так живе, танцюючи і насолоджуючись світом. І хоче цю свою любов, цю свою всю радість передати всьому світу і зарядити цим весь світ. Ну, друга, другий такий висновок – це те, що він цим танцем він звільнює душі людей, ну, які там хтось страждає, комусь тяжко, там хтось там ще сумує або ще щось, хтось шукає ці, цей шлях до Бога, до Всесвіту, до свого вищого Я. І ось він дає цим танцем звільнення душі, звільнення від ілюзій, майя, якщо хтось чув, звільнення від майї. І, ну що, третій, третій висновок – це те, що сам Бог, сам Шива знаходиться у Чидамбарамі, але Чидамбарам – це таке, так, це назва міста конкретного в Індії, але це, це також не тільки місто, це ще й місце, місце, де знаходиться Бог. І це місце знаходиться у нашому серці. Тобто у кожного з нас у серці знаходиться цей центр Всесвіту, знаходиться Шива, знаходиться Бог. На цьому, я думаю, ми завершимо наше відео. Всім до нових зустрічей, любові і щастя!